Це будинок, в якому ми проживали до війни. Дуже затишна в нас квартира була на сьомому поверсі. Ми дуже вложили багато в цю квартиру, щоб був затишок, робили ремонти, зустрічали родичів, внуків, дочку, яка тут неподалеку жила. Моя мама через дорогу теж жила в будинку, який постраждав. двадцять четвертого лютого почули дуже гучні вибухи. І коли подзвонили нам і сказали, що почалася війна, це був шок. Ми перейшли у будинок, де був підвал, і забрали маму, і там ми були до восьмого березня. Ну, вже все палало, вже були вибухи біля домів, там біля підвалу, де ми ховалися. Нам з нашого будинку допомогли виїхати. Потім через місяць, восьмого квітня, чоловік повернувся, я залишилась з мамою. І тоді ми знали, що нашого житла нема. Ні нашого, ні маминого. Мамі дев'яносто три роки, вона учасник Великої Вітчизняної війни. В неї вже було спалене село, вона це бачила на свої очі. Потім судьба її ще раз повторилася, коли почався Чорнобиль, вона вимушена була виїхати, так як було відселення. І війна, на жаль, іще раз коригувала її життя, і вона знову залишилась без житла. Після війни ми вже більше не змогли сюди зайти. Він, як бачите, згорів. Ніхто, ні сусідів, ні нас ні одного дня не могли тут уже жити, тому що він, згорівши знизу вщент. Дуже тяжко це переживати, тому що тут пройшла наша молодість, тут росла наша дитина, росли наші внуки. Ну, це наша історія, це наше життя. Але ніколи не думали, що ця війна буде, і що Ірпінь так постраждає, і що стільки сімей залишиться без криші над головою. Ми просимо благодійників, просимо меценатів, може, допоможуть побудувати нам нове житло, можуть нам запропонувати десь в іншому місті хоча б одне житло, щоб ми могли з мамою там проживати.